Привіт, банда! Що там, субота сьогодні? Отвіз дружину на роботу. 4 кілометри затратив. З повербанка 3% уйшло. А було. Прогнозувала 137, я проїхав 4, залишилось 134. Ну, це, напевно, з стилем їзди воно змінюється. На годиннику, до речі, 10:46. Оце ми спатуни, блін. Це капець. Просто всі будильники повиключали, вирішили виспатись. А я такий сплю, і сквозь сон у мене робочий телефон, я не виключив програму. І чую десь годин, ну, десь пів восьмої уклон. Пі-пі-пі-пі-пі-пі, ефірчики. Думаю, йо-моє, сердечко так, тук-тук-тук. Може, треба було раніше вийти, блін. І, коротше, капець. Думаю, ну ладно. Я свої гроші зароблю. Та ну, блін, просто що вбиватися теж. <coughs> Зрання по 15-20 чи скільки там, по 15 годин хто працює, я не знаю. По-перше, на ліфі так не вийде, тому що тут заряд обмежений. Ні, ну може і вийде на платних, якщо заряджатися. Так що, якось так. Зараз. Що зараз? Чекаємо на замовлення. Сьогодні будуть трохи своїх, сьогодні буду допомагати з переїздом, начебто домовились там знайомому. Да й таке. Будемо щось будемо колотити, якусь касу. Вчора, до речі, я відпрацював, вчора на що була п'ятниця? Вчора в мене вийшло заробити 2200 на пробіг 160 кілометрів. Це чистими. Грязними там 3 було. Мінус зарядка, мінус цей. Аренда. Ну там 2950 у мене було. Мінус 750. І виходить 2 2200. Так, прийшло замовлення мені. Отак, по болту 1,8. 3,3 їхати, 78. Напевно, я візьму, тому що тут зараз в центрі я буду стояти дуже довго і нудно. Отак, чікс. Все, полетіли ми. Джінкс. Їдемо. Всім гарного дня, продуктивного, гарних вихідних. Завтра буду я відпочивати. Нарешті зберу до кучі бензокосу і трошки приведемо садок та прилеглу територію до ладу. Вирівняємо газончик. Все, я полетів до пасів. Так, банда, що там? 13:53. Скільки? 3,5 години відпрацював, це просто жах. Мінімалки. Ну, зараз я вам скину, як маршрутне таксі в мене сьогодні було. Поскидаю зараз скріночки, подивитись, як в Рівному по тарифам.
З першого числа наступного місяця будуть маршрутки підніматися в вартості, тролейбуси теж вартості піднімаються проїзді. Ну, надіємось, Уклон, ти теж піднімеш мінімалки, стандарти, комфорти і так далі. Так, з цим все зрозуміло. Зараз які плани? Їду обідаю, купив там дацюрки і нам полунички. Попросила ще, замовила морожено. Рожки покупляв там всім. Дружині, наче фісташковий взяв, собі взяв з ківі, а малій взяв дацюньки з шоколадом. Да й такі. Зараз, якщо мені ніхто не подзвонить зі своїх, буду заряджатися. У мене залишок 73 кілометри. Зараз за годину, в принципі, до сотки заряжусь кілометрів прогнозуємого пробігу. Можливо, в обід сильно довго не буду сидіти. І цей. І буду. Спробую зробити бензокосу, якщо буде натхнення, ніхто не подзвонить. Да й такі, поїдемо далі працювати. Сьогодні хочу зробити максимально короткий відос, подивимося, як зайде, не зайде. І на рахунок розіграшу поки що думаю, як це правильно зробити, тому що треба або якийсь телеграм-канал создавати, або інстаграм. Як це правильно? Через YouTube можна провести там по цим, по коментарям чи по лайкам. А ну, хто там шарить ці теми, напишіть в коментарях, будь ласка.
Машинка заряджається. От наш пацієнт. Зараз трубочки чик-чик. Отак. Чикс. Чикс. Так, дальня трубочка, вона тут що? Вона тут. Та ні, наче не прикручена. Наче чи прикручена? А ну як вона тут? Та ні. Ну зараз я подивлюсь, то незручно. Коротше, що було? А було те, що тріснула між собою шлангочка, якраз тут на з'єднанні в цьому перехідничку. Все поміняв, зараз спробую завести однією рукою. Все, часики. Зараз, до речі, олива ось така, вже показував комусь відосі. Так.
1 к 25. 1 к 50. Короче, десь грам 20, да, на літру виходить треба. А ну, напишіть в коментарях, хто шарить в цій темі. Я туди, до речі, залив чотирьохконтактного оливи чотирьохконтактної. Зараз трохи розбавлю з цією. Мілілітрів десь 10 залью. Я там мало залив, я там мілілітрів 10 залив, зараз ще цієї мілілітрів 15 і повинно бути нормально. То що трошки піддимлює, ну, якщо чесно. Все, на вихідних завтра будемо косити. А зараз поїдемо працювати на електровафельні. Позвонили, треба вже доставочку там зробити. Все збираємо, щоб все було гарно назад. Все кидаємо туди фільтра внутрь. Засовуємо цю штучку. Так, зараз засуну, тут одною ручкою незручно.
Підзарядився на 40 кілометрів, 6 кВт зайшло, майже 2 години заряджався. Так що зараз виїжджаємо працювати. Сьогодні, до речі, випускний 11-класників, так що ввечері може бути розвоз п'яних дівчат та хлопчиків. Подивимося, подивимося. Ригачки нам, звісно, не хочеться в салоні, але коефіцієнтів хочеться. Подивимося, що воно та й буде. Ладно, під'їжджаємо до пасів. Зараз ще поїду, доставочку там треба зробити. Полетіли. Так, до речі, я ж уже неділю відпрацював. Це ще було в четвер, як неділя пройшла. І так, коротше, не відзняв, що там в мене вийшло. Значить, що вийшло в мене по підсумку? За 6 робочих днів вийшло 10 тисяч і 100 гривень, це чистого прибутку. На пробіг 870 кілометрів. Оренда 3900 плюс зарядка 350. 4250 вийшли в мене розходи. І ще плюс до цих 4250 комісія ж агрегаторів. Приблизно десь тисяч 16 грязної каси. Якщо б я б на Opel Cube їздив, то у мене б було б по розходам 4650. Ну, коротше, на 400 гривень я виграв на оренді. Це так, в середньому, якщо в мене там нічого не поламалось би. Так що, якось так. Неділя була та, що до цього, така не дуже. Там он каси були 1400 два рази, 1500, 1600 і 2 дні по 2000 було. Так що такі ось результати на другу неділю. Ну, нічого, працюємо далі.
Будемо дивитися, що у нас вийде за місяць. Ну, третю неділю підсумуємо і потім, що у нас вийде за місяць. Так що, якось так. Чекаю замовлення. Замовлень щось взагалі, блін, нема. Каса слаба, не знаю, може 1000 гривень десь. А по годинам уже 6:30 вечора. Так що якось так. Працюємо. І що ж вийшло за 2 неділі? 10 100 плюс 12 300, 22 400 за 2 неділі. 22 400. Ну, 12 днів. За 1,5 години зарядилось на 40 кілометрів. Нам цього вистачить. Зараз 21:19. Трошки попрацюємо пару годин. І додому. Треба хоча б гривень ще 600-700. А то може і пікасарік зробити. Подивимося. Все, полетіло. В годинниках 22:27. Поміг переїхати своїм. Пройшло півгодини, чи година. Дали мені 1000 за допомогу. І подарували ще ось таку штуку. Так, зараз я її зніму. А ви скажете, що це може бути? Мені прям сильно не пояснили. Схоже, типа на чотки, але вони з шкіри тут. Оці. Так. З шкіри. Оці самі як. Я не знаю, як це правильно назвати. Оце роза вітров, чи як вона правильно називається. І знизу така штучка. Хто може пояснити, що це таке? Ну що, завершення суботи вже 23:57. Я без 20 приїхав додому. Завершення робочого тижня, завтра вихідний. Що там вийшло сьогодні? По болту 1086, 1086, по уклону 421, плюс своїх і чайові в мене вийшло там 1400 гривень. І плюс 70 по опті. 2977 виходить. Ну, грубо кажучи, хай буде 3. 3000 мінус 750, це 650 оренда і сотка на зарядку. Навіть даже менше там сотки, даже навіть 50 гривень десь вийде, тому що я Ну так, десь гривень 50 буде максимум. Ну 60, ну хай буде 100. Виходить 2 250 за сьогодні. У мене тупо виручило свої, що це з переїздом. І воно мене виручило. Да й таке. Все. До речі, насчет тих чоток, що подарили, сказали, що краще їх зняти, тому що може бути проблеми. Так що завтра їх там чи понеділок віддам. Так що якось так. Все, дякую, хто додивився до кінця. Лупанув вподобайку. До зустрічі в нових відосах. Завтра буде, напевно, відос з дома. А може ні, подивлюсь. Всім па-па.